Дівчатка, це, мабуть, найочікуваніша посилка за останні декілька місяців. Першу поставку вінтажної шкіри ми продали буквально за декілька днів, і ось нарешті до нас доїхала ще одна посилка. Давайте разом дивитися. Вартість цієї коробки дуже велика, тому що тут насправді дорогі моделі. Я вже вам розповідала, що вінтажна або варена шкіра – це зовсім інший преміальний вид шкіри. Я вже бачу тут багато краси. І почну я, мабуть, з ось такої моделі з квіточками. Багато було голосувань за неї. Подивіться, яка тут неймовірна фактура квіткова. Сумочка дійсно розкішна. Давайте дивитися кольори. Ось такий темна пудра. Дивіться, який синій. В комплекті є ще довгий ремінець, і сумочку з наповнювачем ми покажемо вам трошки пізніше. Далі бежевий та коричневий. Ми спеціально обирали базові кольори, щоб ви могли носити цю сумочку як влітку, так і в демісезон. І також такі кольори, вони більш практичні і менше брудняться.